Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера, в'язаного гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо дев'яностий рядочок тулуба джемпера. Давайте розглянемо схему. Дивіться, ось дев'яностий рядочок наш, ось схема. Ми після з'єднувального напівстовпчика, який закрив вісімдесят дев'ятий рядок, робимо ще один з'єднувальний напівстовпчик, який дозволить нам посунутися на першу петлю арочки з двох повітряних петель. І від цього напівстовпчика ми робимо три петлі підйому і один стовпчик накиду з одним накидом в ту саму арочку з двох повітряних петель попереднього ряду. Далі у нас йде повітряна петля і два стовпчика з одним накидом в арочку з двох повітряних петель попереднього вісімдесят дев'ятого рядка. І так повторюємо до кінця ряду. Ну, давайте це зробимо. Кількість петель у нас також тут не змінюється. І кількість повторів оцих фрагментів, бо це перший у нас з трьома петлями підйому, він один. І всіх інших, там де два, одна повітряна петля і два стовпчика, сімдесят чотири. Так, ось у нас завершальний напівстовпчик, який закрив вісімдесят дев'ятий рядок, і ми робимо ще один напівстовпчик з'єднувальний, який дозволяє нам переміститися на першу петлю арочки з двох повітряних петель. Робимо три петлі підйому. Ось так. Робимо накид і стовпчик з одним накидом в ту саму арочку з двох повітряних петель. Далі робимо повітряну петлю і два стовпчика з одним накидом в наступну арочку з двох повітряних петель попереднього ряду. І повторюємо спочатку. Повітряна петля, два стовпчика з одним накидом в арочку з двох петель повітряних попереднього ряду. Так до кінця рядка.
Дивіться, я закінчую дев'яностий рядок, я пров'язала останні два стовпчика з одним накидом в арочку з двох петель повітряних попереднього рядка. Роблю повітряну петлю останню і роблю з'єднувальний напівстовпчик за оці три петлі підйому попереднього, ну не попереднього, а початкові цього ряду. Все, ось так. дев'яностий рядочок ми закрили. Коли в'яжете, перевіряйте, він простий і абсолютно чіткий, тобто будь-яка помилка, пропущена петля або пропущений стовпчик буде дуже помітно. Тому, коли в'яжете, перевіряйте. Зв'язали там якийсь фрагментик, передивіться очами, щоб бути впевненим, що у вас все гаразд. Так, ось такий вигляд має візерунок на даному етапі. Ми завершили, виходить, ось цей симетричний фрагмент. Так, ось такий вигляд має перед. Ми в'яжемо зверху вниз, я нагадую. Ось. Ну і в наступний рядок будемо вже переходити до наступного візерунку. Все на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.